Інформаційна підсистема Custody Records відсьогодні функціонуватиме у коростенській поліції. Також у межах цього заходу відбулося відкриття нового приміщення Коростенського районного управління поліції. Проєкт інформаційної підсистеми Custody Records покликаний забезпечити дотримання прав людини у поліцейській діяльності. Захід відвідали представники влади різних рівнів.
Система Custody Records дасть можливість забезпечити дотримання права і свободи всіх затриманих громадян від будь-якого свавілля чи будь-яких порушень їхніх прав, а також убезпечить права поліцейських від безпідставних звинувачень. Всі дії із затриманими особами проводяться під відеозапис, який, а також всі дії, які з ними проводяться, зберігаються протягом двадцяти п'яти років.
Начальниця управління організації діяльності ізоляторів тимчасового тримання та моніторингу дій із затриманими Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Олена Дмитращук зупинилася на п'ятьох невід'ємних складових системи.
Зонування підрозділу, відповідно, всі дії з будь-яким громадяном проводитимуться тільки на першому поверсі. Є ряд перелік певних приміщень, де будуть відбуватися всі дії. Друге, це система передбачає відеонагляд безперервний з початку фактичного затримання і до моменту поміщення його в ізолятор тимчасового тримання, включаючи і там відеонагляд. Третє – це інспектор дотримання прав людини, який безпосередньо контролює всі витримування всіх прав затриманої особи. Четверте – це інформаційна підсистема, в яку вносяться всі дії, вся хронологія, що відбувалося з затриманою особою. Ну і, звичайно, дистанційний зовнішній контроль, який передбачає і Головне управління Національної поліції Житомирської області, і нашого департаменту.
Зокрема, проєкт спрямований на підвищення рівня довіри громадян до правоохоронної системи і передбачає цілодобову фіксацію всіх дій щодо затриманої особи чи відвідувача, який потрапляє до відділку поліції.
Сьогодні на території держави ми відкриваємо сто тридцять третій підрозділ, що є свідченням цього. Ми не зупиняємося на цьому, ми рухаємось далі. І від себе також хотів би відзначити і подякувати громаді та місцевій владі за таку співпрацю.
Кожна особа, яка буде потрапляти у цей підрозділ, незважаючи в якому статусі, буде переступати цей поріг, вона буде під чітким захистом держави, всі права цієї особи будуть дотримані в повному обсязі.
Аби наглядно продемонструвати гостям переваги використання системи, правоохоронці змоделювали стандартну робочу ситуацію. До відділку поліції доставлено чоловіка, який підозрюється у крадіжці мобільного телефону. Співробітник на цьому етапі зобов'язаний виконати низку дій.
З планшетного пристрою в системі Custody Records затриманій особі було зачитано її права, повідомлено родичів та безоплатну правничу допомогу. За допомогою планшетного пристрою було внесено дані особи в систему.
та сформовано первинну картку затримання. Е, З початку фактичного затримання і до, до доставлення в підрозділ поліції здійснювалась безперервна відеофіксація на нагрудну бодікамеру та відеореєстратор, який знаходиться в службовому автомобілі.
Далі співробітники поліції з підозрюваним прямують до чергової частини. Після всіх необхідних дій затриманого переміщують у кімнату для конфіденційного побачення із захисником. Наступним кроком є проходження процедури інтерв'ювання. Цей етап стосується як поліцейського, який проводив затримання, так і підозрюваного. Далі особу переміщують до інспектора прав людини, а потім у кімнату для слідчих дій. Пізніше переводять до кімнати затриманих. Також присутні мали можливість переглянути кадри з інших підрозділів поліції, де вже використовується система, та ще раз переконатися у її ефективності.
Питання цифровізації, воно, воно точно попереду, бо насправді ви в роботі обмежені багатьма речами, а права людей – це, мабуть, основне, те, що записано в Конституції, до чого ми йдемо, за що ми зараз воюємо. Тому я вам хочу подякувати за вашу щоденну працю.
В межах офіційної частини подяки від Головного управління Національної поліції в Житомирській області отримали коростенський міський голова Володимир Москаленко, голова Лугинської селищної О Т Г Петро Мельник та голова Ушомирської територіальної громади Людмила Мала.
Вважаю, що не тільки будуть захищені наші права людини, а ще й права наших поліцейських, так буде працювати набагато легше. І хочу сказати, що цією подією, ну, для нас, для працівників Коростенського районного управління, це така подвійна подія. Ми відкриваємо таку чудову систему, а ще ми розпочинаємо роботу нового приміщення, яке, я хто знає, що шостого березня двадцять другого року наше приміщення зазнало пошкодження внаслідок російської агресії. Тому цим кроком ми також починаємо роботу нового приміщення. Воно по, потроху будуть працівники переведені, переведені сюди і будуть працювати на благо нашої країни, благо Коростенського району, Житомирської області. Дякую всім за те, що допомагаєте і вірите в нас. Разом до перемоги.
Впровадження системи Custody Records – це важливий крок вперед до побудови правової держави з європейськими цінностями, адже дотримання прав людини є ключовим пріоритетом сьогодення.